Війна згуртувала людей. І на парафіях також. Ми великого бажаємо, справді, в нас досить великі мрії.
Ви дивитеся «Живе телебачення», це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Наша розмова, як і завжди, про зцілення ран війни, тому що цього зцілення ми всі шукаємо. І про це говоримо щоразу з іншою людиною, а наші гості діляться своїм досвідом. Ми будемо, власне, говорити зараз про зцілення ран війни не тільки через чийсь життєвий досвід, а через служіння, через діяльність священників, капеланів. І центри зцілення ран, як ми знаємо, це програма, така діяльність Української греко-католицької церкви. Ці центри відкриваються практично по всій Україні. Ось уже і в Київській архієпархії з'явився ще один новий центр. З'явився він у селі Щасливе на Київщині. І з нами сьогодні отець Григорій Березюк, він адміністратор греко-католицької парафії Матері Божої Неустанної Помочі в селі Щасливе, де, власне, і відкрився цей новий центр зцілення ран. І отець Григорій також військовий капелан. Вітаю вас, отче, в нашій студії.
Вітаю, пані Галино, вітаю всіх наших глядачів. Та...
Дякую, що прийшли до нас, бо одне діло робити справу, служити, і друге діло повідомити про це, бо будь-яка добра справа має мати розголос, тим паче, якщо ця справа ем, спрямована на тебе допомагати людям зцілювати рани війни. Центр ваш відкрився ось уже місяць практично.
Так.
Угу.
першого травня ми урочисто відкрили центр зцілення ран війни у селі Щасливе, це тут на Київщині, Бориспільський район. Е, був присутній, власне, і очолив літургію отець Любомир Яворський разом з отцем Ярославом Валюхом, і також був протопресвітер Бориспільський отець Ігор Шабан. І ми разом урочисто з людьми помолилися, освятили. Вони були дуже здивовані, що перше число травня то був якраз четвер, і четвер ввечері, і було стільки людей. Ми писали новину, от, і були здивовані, що так багато було людей.
Але це якраз свідчить про те, що люди мають свої травми війни. В той чи інший спосіб хтось втратив рідних, хтось втратив житло, хтось вимушений переселенець, хтось молиться за свого родича, який зараз в Збройних силах України, хтось просто шукає для себе якоїсь душевної рівноваги. Тож люди приходять, аби зцілитися, і, вочевидь, саме для цього був цей центр і відкритий. Які основні завдання ставити перед собою у служінні в цьому центрі?
Ну, напевно, як і в кожному центрі зцілення ран, він має три таких напрямки. Це духовна складова, це, власне, праця з військовими і це соціальна, соціальне служіння. І на парафії це здійснювати досить е, набагато простіше, напевно. От, е, як духовна складова, це постійна щоденна молитва, е, праця з військовими і не тільки, та ті, хто потребують, власне, тої допомоги е, зціляти рани, е, зцілювати свої рани, бо маємо також на парафії і дружини військовослужбовців.
Угу.
Е, на жаль, маємо е, парафіянку, в якої родич зниклий безвісти, от уже майже більше ніж півроку.
Угу.
І, і, і такі люди є, і вони потребують тої допомоги. Ну і також соціальне служіння, допомагаємо кому можемо.
Угу.
Ми молода парафія, і, і попри все, та стараємося якось активно заявити про себе, бо в селі маємо три інші параф...
Угу.
церкви, та, до яких люди не хочуть ходити.
Угу.
Ну, хтось ходить, хтось не хоче ходити. От. І ми наразі єдина українська церква в цьому селі.
Ну, може, ви цим самим і відповідь дали?
Так.
Може, люди, може, люди якось розуміють, хто вони, на якій землі, і, відповідно, шукають таких самих за ідентичністю речей навколо себе.
Можливо.
Українська церква – це е, той вогонь, та енергія, те тепло, та молитва, де справді українцю тепло, добре і де він знаходить надію і зміцнює свою віру. А скажіть, будь ласка, ви сказали, це молода парафія. Скільки років парафія існує в Щасливому Української греко-католицької церкви?
Ну, в, в липні в нас буде е, п'ятий праздник, але чотири роки буде. Бо ми якраз е, перша літургія в нас була в дві тисячі двадцять першому році. Е, і якраз то була перша літургія, від якої ми, власне, і почали молитву.
Угу.
Е, в селі мали різні нагоди молитися і в альтанці в школі, і в сільраді, в актовій залі, і по, по, по домах, і в музичній школі, і в монастир Салезіян нас приймав. Але е, Господь провадив нас різними стежками і навіть такими неможливими для інших людей, бо кілька разів приходили до голови, і він казав, ну, Землі немає.
Угу.
Та? Кажу, будемо щось думати, Бог добрий. І так, так і сталося, знайшли землю, не без проблем, не без нюансів. Е, і зараз ми маємо її в постійному користуванні, е, де, власне, і розташували цей будиночок, Центр зцілення ран війни.
Хто може прийти? Двері відкриті, я так розумію. Хто може прийти?
Там, там більше, ніж двері, там великі, величезні ворота завжди відкриті. Та, е,
То хтось має бути на парафії весь час?
е, ну, е, ні, на парафії постійно нема е, когось, але, але е, та, е, ні, так, щоб на постійно там було, то нема людини.
А, в центрі є.
Є графік е, богослужінь, е, є заходи, ми проводимо різні, і про них заздалегідь повідомляємо в, на нашій Фейсбук-сторінці, на всіх соціальних мережах, ресурсах села і цілої пристоличної громади.
Угу.
От, і люди знають, телефонують, питають. Ну, най, найактивніше відгукуються на якісь заходи для дітей.
Угу.
Та? Ну, це природньо, бо в селі, ну, дуже багато насправді дітей. Маємо ліцей в селі Щасливе, де майже дві тисячі учнів. Для села це, ну, дуже багато.
Угу. Дуже багато. А які ж тоді програми в цьому центрі зцілення ран можуть бути для дітей, якщо для них є цілий ліцей?
От.
З чим ви ще можете дітям допомогти? В якому напрямку?
Ну, напевно, завдяки тому, що ми подавали там проекти різні, і дякувати Богу, і у співпраці з Українською освітньою платформою отримали фінансування на, на певну діяльність на три місяці, і там заплановані майстер-класи для дітей, якісь лекції, робота з психологом та психологічні тренінги. Маємо перегляд фільмів з обговоренням, теж дуже цікаво.
Угу.
Крім того, маємо таку, власне, в центрі облаштували ту маленьку кімнатку як дитячу, то там постійно діти мають чим зайнятися.
Бавляться. Тим паче, що зараз закінчиться навчальний рік, і діткам треба буде десь облаштувати канікули, якийсь відпочинок.
Так.
А якщо це буде пізнавальний відпочинок або духовний, де би вони вивчали молитви і, можливо, дитячу Біблію їм попробувати почитати, було б цікавіше.
В нас запланований дитячий табір на тиждень, такий денний, веселі канікули з Богом на кінець червня.
Угу. Так, так, чудовий проект.
Так що в нас все, все в планах.
Угу.
І, ну, Маю святих парафіян, тільки нікому не кажіть.
Чому?
Та, е, бо ну, сам би цього не, не, не зміг зробити.
<laughs>
От, е, але разом ми творимо, ну, великі речі, і ну, так мені здається, що досить корисні, і багато людей вже скористались з того.
Отже, ви сказали, що один із напрямків діяльності Центру зцілення ран війни – це військовий напрямок. Очевидь, ви як капелан маєте тут о, якийсь особливий досвід, адже капеланство – це, ну, це таке ще дуже дисципліноване служіння, військове служіння. Ви самі сказали, на початку повномасштабної війни отримав дзвінок, де було сказано, о такій-то годині маєте прибути у свій підрозділ. І тут уже не йшлося про рятування родини чи про якусь особливу свою безпеку, йшлося про те, що ви маєте прийти в свій підрозділ. Що для військових тепер ви зі своїм досвідом і в цій програмі зцілення ран війни у центрі проводите, здійснюєте?
Ем, ну, е, небагато ще поки що проводили, та?
Може, плануєте?
Але, але постійно, ну, запрошую, бо маю, маю таку гарну можливість їх запрошувати. І, і на табори до, на, до себе, бо багато хто там е, катається з, з недаль, недальніх сіл чи з Борисполя, та й з Києва.
Угу.
Е, хтось може, е, казали, що зацікавилися тим нашим табором дитячим. От, е, плюс е, майстер-класи, про які я казав, це в нас були е, декорування е, пасок, власне, перед Великоднем, і, і, і були писанкарство.
Угу. Для військових? Угу.
Е, то мав нагоду і своїх військових запросити, то ну, дев'яносто п'ять відсотків з присутніх то вперше тримали писачок.
Дорослі військові.
І дорослі, ну я казав е, е, військовим своїм, що можна брати своїх дітей.
Угу.
Ну і дехто брав.
А що значить свої військові?
Дехто.
Це з вашого підрозділу чи, може, з села Щасливого?
Е, ні, ні, ні. Власне, в тій військовій частині, де я є.
Угу.
То я, ми зробили писанкарство в два таких етапи. Перше для всіх бажаючих на парафії і в селі, а другий раз то я запросив, зробив оголошення військовій частині, там, де я є, і відгукнулися, приїхали і були задоволені.
Військова частина там, де ви є капеланом. В чому полягає ваше служіння і наскільки воно узгоджується із вашим служінням на самій парафії? Як це поєднується все?
Е, ну, з одного боку, непросто, але коли є розуміння командира, В тому, що, що робить капелан, в першу чергу та молиться і забезпечує духовні потреби особового складу. В мене в частині немає місця для молитви як такого, де я можу здійснювати богослужіння.
Угу.
Тому я молюся на парафії, за парафіян і за військових з, з родинами, але також і запрошую їх сюди, відповідно, в центр зцілення ран.
Угу.
Ну, окрім того, що і інша діяльність на, в частині.
Угу. Наскільки ви відчуваєте, що е, капелан уже став невід'ємною якоюсь складовою будь-якого підрозділу і вашого зокрема? Бо ж ми знаємо, що е, навіть ще в чотирнадцятому році було неоднозначне ставлення до капелана і навіть, можливо, нерозуміння його служіння у військовому підрозділі.
Угу. Е, ну, напевно, варто сказати, що е, так, е, розуміння присутності капелана в військовій частині не всім мають якесь таке нормальне розуміння. От, е, я вже є військовим капеланом е, ну, майже, майже, майже е, шість з половиною років.
Угу.
От, з них е, більше ніж рік е, на контракті, бо попередній досвід був як цивільна особа, але в військовій частині. Е, і оцей більше ніж рік, що я в військовій частині підрозділу Національної гвардії України, то е, ну, капелан, ну, як, як не як постійно має здобувати авторитет. Е, пригадую, перший місяць е, свого капеланства в частині, то, е, перепрошую, але я був майже постійно на курілці з хлопцями.
Ви ж не палите.
Бо я не палю, та, ну, і я не палив, е, і, і не почав, але, але це те місце, де вони е, є трошки іншими, ніж е, на робочому місці, от, і де можуть порушувати е, масу питань, і, зокрема, духовного е, керунку.
Але ви нюхали. Угу.
І ці питання скеровують до капелана. Е, тому отак більше місяця я проводив на курілці з хлопцями, а так постійно в русі.
А, а на курилці це були дискусії, чи це вже були початки сповіді, можливо, якогось духовного зросту для військових? Як ви розцінюєте?
В першу чергу це були е, і дискусії, та, і це е, запитання І я би так сказав, навіть вилив якогось негативного досвіду та присутності в церкві чи церкви, на жаль.
Угу.
І через свій е, власний досвід е, ну, розказуєш, що ну, на, мож, можливо, щось таке могло бути. Та?
Так.
Я такого ніколи не зустрічав. І ну, це по-іншому тоді е, хлопців розташовує. І зараз е, ну, я не можу пройти незаміченим по, по, по території.
Угу. Тобто вони вам повірили, ви мали спочатку цю довіру у них завоювати через чесну позицію, через...
<laughs> Е, так. Ну, це так, так, так.
Правда?
І ну, не можеш грати роль. Маєш бути справжнім таким, яким є. Е, і вони, ну, цікаво, так, з різних боків тебе пробують е, вщипнути і подивитися, яким ти є в тій чи іншій ситуації, але є багато таких, що е, одразу відкриті, розташовані на тебе, на спілкування, на допомогу.
Угу.
Різні досвіди.
І це важливо, тому що, ну, от треба ще стати духовним батьком для тих, хто, можливо, навіть старший буває за вас, правда? На десяток років.
Часто, часто.
А, а це не просто і завдання е, священника, капелана, е, це, цього досягти. Як бачимо, отець Григорій може вже ділитися власним досвідом. На курилці треба постояти з хлопцями певний час, аби увійти до віру. Отче, але от центр зцілення ран – це ще, очевидно, місце, куди приходять родини тих, хто служить. Як ви сказали, у вас є парафіянка, в якої в родині є зниклий безвісти, невідомо, в полоні він, живий він, нічого не відомо.
Зник, зникли безвісти, та. Та. Поки що невідомо.
І, вочевидь, ще є і такі люди, які втратили вже, які поховали своїх рідних. От я знаю, що, скажімо, в Гостомельському центрі зцілення ран є програма зустрічей матерів загиблих героїв. Чи в цьому плані ви працюєте, в цьому напрямку якась є діяльність?
Е, ще немає, я так скажу.
Можливо, на щастя.
Ще немає, е, на щастя, та, ну, зокрема, в селі Щасливе маємо шестеро загиблих зі села. От, е, ще не зустрічаємося.
Угу. Вони ще не відкриті до... до...
Ну, і ми ще розвиваємося, я так скажу.
Угу. Тобто це теж особлива робота, яка, результатом якої має бути от віднайдення оцієї дороги один до одного, аби зрозуміти, чим одні одним можемо допомогти.
Так. Так. Е- Я би казав, краще запізнатися з людьми до того, як вони будуть мати якусь таку травму.
Звісно, звісно.
От.
Але війна.
Так.
Угу.
Тому, тому ми працюємо, маємо е, різні зустрічі, лекції з психологом, е, якісь творчі лекції чи творчі майстер-класи е, і для дітей в більшості, а через дітей також е, залучаються і батьки, і часто можуть прийти до церкви.
Угу. От ви вже сказали це слово «психолог».
Так.
Багато хто в цій студії розповідав із психологів, із капеланів, що не можна нас і їх розглядати як конкурентів у боротьбі за душу людини, а тільки як партнерів, які можуть з різних сторін допомогти людині зцілитися. Десь досвід психолога важливий, а десь молитва капелана. Але у взаємодії результат буде кращим. Чи залучаєте ви до роботи справді психологів і на які програми найперше?
Залучаємо на, на початках, е, звичайно, тих, кого знаємо, але вже е, з огляду на нашу двохмісячну працю, та, то вже познайомилися із місцевими психологами, і також їх будемо долучати до нашої діяльності, бо через, якщо ти залучаєш місцевих якихось фахівців, то вони можуть підтягнути також своїх знайомих.
Угу. Угу.
І це м, насправді досить важливо, я так подиви-, побачив, бо ми е, кидаємо оголошення, е, і ну, хтось подивився, хтось прочитав, хтось е, задумався. Е, мало хто приходить, але приходять. Е, краще діє, коли е, ага, там, пані Галина буде проводити майстер-клас, а її всі знають як Галина Іванівна, на, на, наприклад, та, е, і вона вже е, знайома в, в цьому середовищі, і а, так, ідемо, ідемо.
Довіряю, прийду.
Та, є різні виклики, з якими стикаємося, але з Богом все можливо.
Чи є у пара... на парафії, а можливо просто в селі вимушені переселенці, які також приглядаються до центру зцілення ран?
Є, є. Дехто так, проходячи косо, дивиться і думає, зайти, не зайти, і тоді вже ти до них виходиш, бо бачиш зацікавлення в очах, коли, коли зауважуєш.
Угу.
От, питаються, Може, не так активно, як би хотілося, але в Бога в свій темп, в Бога свій час. І
Яка гарна у вас філософія. Це терплячість і праця, вона приведе таки до...
та, то, що я казав, що в мене святі парафіяни е- і, і дружина, е- тому що е- ми про велике мріємо. Та, як е- патріарх Йосиф казав, великого бажайте, і ми великого бажаємо. Справді, в нас досить великі мрії, і де, де, деколи був такий е, один момент, що отець, може, давайте ми трошки зменшимо апетити там стосовно того, щоб вирівняти ділянку. Е, кажу, ну, великого бажайте. І так сталося, що маємо майже задоволене наше те бажання. Та?
Угу.
Е, мріємо про храм. Мріємо про храм.
Який священник не мріє про храм?
Е, але
Тим паче ви кажете, що навіть у вашому підрозділі військовому ви не маєте де молитись.
не маємо. Не маю. І, ну, в Бога свій час, в Бога свій темп.
Я, я, мені дуже подобається це, як ви це кажете.
Так. <laughs>
Ви вже згадали про третій напрямок служіння в центрі зцілення ран, це соціальний. Що тут передбачається?
Е, ну, і праця, але також е, у співпраці з Карітасом та з лицарями Колумба е, будемо пробувати. Просто, ну, зараз все охопити поки що не можемо.
Тобто йдеться про допомогу потребуючим, я так розумію.
Е, так, так.
Це багато зараз категорій таких людей.
Бо, бо ви питали про вимушено переселених, маємо багато таких. Е, та.
Старенькі, немічні люди, вочевидь.
Але в, в усьому пам'ятаємо, що ми не самі, ми з Богом, та, і ми, ті, ми інструмент в Його руках, але також маємо добру співпрацю із сільською радою, із тим самим ліцеєм нашим, із позашкіллям, і всюди маємо свої добрі зв'язки, знайомі.
Угу. Отче, ви вже сказали, що у вас золота парафія, золоті парафіяни, так?
Святі, тільки нікому не кажіть.
Святі. І ваша дружина, яка вас підтримує, це теж дуже важливо. А для того, щоб утримувати і парафіяльний двір, і центр сам, і загалом справлятися з усіма цими напрямками служіння, має бути якась команда. Ви ж не один, як адміністратор парафії, все це робите. Хто вам допомагає, на кого покладаєтеся найперше?
На парафіян. Так. Дружина багато чого в чому допомагає, але і парафіяни досить такі маємо активних, які Побачать, що треба зробити, запропонують вирішення та ще й зможуть зробити. Та.
Ну, але це мають бути люди, які мають вільний час, а не працюють.
Хтось має вільних там пару хвилин, година, дві. От, і так, так крутимося.
І це дуже важливо. І на завершення нашої розмови маємо буквально ще кілька хвилин. Чи ті отці, де оці центри зцілення ран відкрилися раніше в Київській архі... архієпархії, діляться з вами власним досвідом, чи ви їх запрошуєте, чи, можливо, їздите до них на парафію, адже чийсь досвід в служінні саме таких центрів може, може згодитися і вам?
Угу. Так, е- і таким, такі є випадки. Е- в силу обставин, е- і дякувати Богу, бо в Бога е- свої завжди плани і стежки, якими він веде. Я був сотрудником в Борисполі, а там е- один з перших центрів був встановлений, відкритий.
Угу.
І е, з отцем Ігорем спілкуємося. Я та, дивлюся, що там вони е, постять у Фейсбуці, ага, і собі е, роблю певні замітки і теж використовую.
Шабаном. Угу. Угу.
Так.
І, і чи планується відкриття, якщо новий відкриється, вже буде ваш досвід комусь потрібен?
На славу Божу. Будемо обов'язково ділитися.
Останнє вже зовсім останнє питання. Не так, так важко завжди отця запросити в студію, він дуже зайнята людина, або ж ще капелан. Які ваші відчуття сьогодні на четвертому році повномасштабної війни в порівнянні з тим дзвінком, коли вам казали в такій-то годині прибути у свій під, підрозділ військовий? Наскільки ситуація змінилася і в яку сторону? Я питаю вас як священника і як капелана.
Кажуть, нема худа без добра, та? <laughs> Війна згуртувала людей. І на парафіях також. І люди, відгукуючись на потребу інших, вміють бачити ту потребу і задовільнити ті потреби. Ота єдність, згуртованість, вони змінюють людей і, і вже, вже змінили, і буде змінювати. Кожен в серці очікує тої перемоги, та того мирного часу, справедливого миру, і все робить для того. Ту єдність бачили як на початку, так і через увесь час цієї трагедії. Але є те світло надії, яке попереду.
І те світло, мені здається, якраз і запалюють наші отці, наші капелани, і навіть в таких центрах зцілення ран, які, напевно, для того світла і будуються, і відкриваються, щоб люди приходили, ділилися своїми проблемами, знаходили підтримку і зцілювали свої рани війни. Ми переможемо, як сказав наш отець, віра в перемогу має бути, згуртованість, єдність, і тоді під силу нам будь-які випробування. Отче, дякую вам за присутність у студії, за ваш оптимізм, за вашу посмішку і за те чудове словосполучення, яке ви кілька разів повторили під час цієї розмови: у Бога на все свої плани. Дякую вам.
Дякую вам.
Отець Григорій Березюк, адміністратор греко-католицької парафії Матері Божої Неустанної Помочі у селі Щасливе на Київщині, розповідав нам про діяльність нового центру зцілення ран, який відкрився якраз з першого травня цього року і вже діє саме у селі Щасливому. Такі центри і далі будуть виникати, такі центри спрямовані справді на зцілення ран. Шукайте їх, зцілюйте свої рани. Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій.